Вашого дозволу я би запросив до участі у нашій дискусії представників України, зокрема представників практичної сторони, да, бізнесменів, які працюють в полі, так би мовити, і знають ситуацію, і стикаються з реальними проблемами в своєму житті, в своєму бізнесі.
Teraz prejdeme do praktickej roviny a dáme slovo ukrajinským podnikateľom z praxe, aby ste vypočuli ich problémy a potreby.
Я впевнений, що це буде цікаво і нашим поважним представникам прем'єр-міністра Словаччини, оскільки, ну, не тільки позитиви, ми маємо говорити і про негативи. Можливо, наш сьогоднішній круглий стіл допоможе вирішити ці питання, ці проблеми в майбутньому житті.
Sme veľmi radi, že tu aj zástupcovia, teda premiér ministra, ktorí môžu vypočuť aj tieto problémy, ktoré môžu byť vylepšené a aj o tom mali by sme hovoriť, rozprávať, aby sme pokročili alebo vylepšili stav.
Я дозволю собі запросити до виступу пана Василя Устича. Прізвище Устич – це такий бренд Закарпаття, я би сказав, бо брат пана Василя Сергій Устич був двічі послом в Чехії та в Словаччині, був губернатором Закарпаття, його поважають всі закарпатці. Тобто це ім'я. А брат Василь – це ім'я в бізнесі в Закарпатті. Тобто, ну, дійсно, нам я впевнений, буде дуже цікаво почути його думку і щодо розвитку українсько-словацьких відносин в бізнес-сфері, і те, як він бачить можливість розвитку його бізнесу потенційно в Словаччині.
Teraz dáme slovo pánovi Ustičovi, čo je meno, priezvisko teda známe v Zakarpatí. A teda teraz ja budem teraz <laughs> trafiť. Dvakrát bol veľvyslancom v Českej.
Брат пана Василя.
Pána Ustiča bol brat, teda dvojnásobný veľvyslanec v Českej republike. A jeden brat bol podnikateľ, takže určite nám poviete o tej podnikateľskej sfére. Najlepšie ako viete. Hej. Páči sa.
Я буду по-українськи, хоч міг би спробувати по-словацьки говорити, але оскільки в нас є такі гарні перекладачі, дозвольте, я по-українськи буду говорити.
Takže bude sa rozprávať, teda povie po ukrajinsky, ale keďže sme také <laughs> harné, pekné, dobre prekladáme, takže budeme využije naše služby, čo sa tešíme.
Добре перекладач. Дякую пану Дмитру за таке представлення. Я вважаю це <clears throat> найперша честь своєму покійному брату, який багато зробив для того, щоб українсько-словацькі відносини мали були кращими, тіснішими, але, на жаль, він вже покійний.
Ďakujem veľmi pekne zosnulému môjmu bratovi, ktorý veľmi chcel, aby táto spolupráca slovensko-ukrajinská bola dobrá, a ďakujem Dmitrovi za takéto pekné slova.
Я лише хочу згадати з історії коротко, що вже перша міжнародна організація в Україні, яка була створена на початку незалежної України в 90-х роках, це була така організація Карпатський Єврорегіон, якщо хтось знає.
V 90. Rokoch bola stvorená teda organizácia, možno si pamätáte, Karpatská Еврорегіон.
Перша міжнародна організація в Україні, яка була створена, це був Карпатський Єврорегіон, де першим головою, ну там мінялися голови щороку, першим головою був якраз брат перший рік роботи цього Карпатського регіону.
Karpatský Prvým riaditeľom bol.
Потім був пан Василь Гудак із Словакії, якщо хто знає, я думаю, знаєте цю поважну людину, ну і так далі.
Prvým riaditeľom bol brat a pokračovali teda Hudak a tak ďalej.
Тому <clears throat> ця наша співпраця має, ну, якби давну історію з перших років, з перших днів незалежної України. Я впевнений, що вона буде зміцнюватися і особливо завдяки таким зусиллям, які щойно ви демонструєте, організатори цього заходу. Спасибі вам велике вам і представникам уряду, які тут присутні, що ви зуміли акцентувати увагу на ці дуже складні проблеми, котрі є на сьогоднішній день, ті виклики, які є перед Україною. Ну і я думаю, що тут вони так будуть викристалізовані на цьому заході. Ми зможемо, можливо, донести думку і до нашої влади, і до словацької влади, що бажано було б зробити для того, щоб в даній ситуації, да, одні одним допомогти.
Takže historicky to bolo už dávno, keď sme začali tú spoluprácu, ale veľmi sme vďační, že táto komunikácia teda medzi Slovenskom a Ukrajinou pokračuje a že vy počujete dnes teda to, ako to vidíme my, ako na Ukrajine, a zo svojej strany v Ukrajine teda povieme aj to, čo si myslíte vy.
Ну, в штатному режимі, поки не було війни, наша співпраця була такою лайт-варіант. Ми робили, все було добре, багато друзів, торгово-промислові палати співпрацювали, ходили одні до одних на зустрічі, на конференції, зустрічалися, все було дуже гарно, але це все вигляділо в такому, ну, як я б сказав, трошки розважальній формі.
Tá spolupráca bola, ale bola taká light, takže usmievali sme sa navzájom, ale v praxi nebolo toho až tak veľa a tá vojna to zmenila.
Ми маємо і спільну комору українсько-словацьку, я думаю, мене Підтримує, да, яка давно функціонує на рівні двох торгово-промислових палат.
Máme spoločnú komoru.
Я теж є член президії торгово-промислової палати Закарпатської області. Ми давно співпрацюємо, пан Отто Ковчер, ви знаєте, напевно, його і інші представники Палати України.
Komory spolupracujú teda medzi sebou.
Да, є напрацювання. Але зараз хочу звернути вашу увагу, що Україна і наші бізнесмени, звичайно, з початком війни зіткнулися із викликами неймовірними, котрих, напевно, у світі сьогодні немає.
Chceme povedať, že výzvy, ktoré teraz prekonávajú naši podnikatelia, sú neuveriteľné.
І повірте, якщо є бажаючі прийти робити бізнес в Україні, представники бізнесу, так, то це не від добра, це тому, що іншого, напевно, варіанту немає робити вдома.
Nemajú na výber a chcú sem prísť nie kvôli tomu, že sa majú dobre alebo sa im darí, ale nemajú na výber.
І словацька земля, Словакія як держава, розглядається багатьма українськими бізнесменами як одна із найкращих, ну, ґрунтів, да, для того, щоб релокувати свій бізнес на територію Європейського Союзу. Завдяки тому, що і уряд створює відповідні умови, ми знаємо про деякі законодавчі акти, ми, бізнесмени українські, і завдяки от такій же увазі, яка сьогодні демонструється цим заходом.
Takže ukrajinskí podnikatelia majú záujem o Slovensko, o toto miesto, pôdu, ktorá tu je. A vidíme snahu Slovenskej republiky o to, alebo nariadenia, ktoré vydávate, že máte záujem o spoluprácu. A preto vnímame toto všetko.
Я лише на одному моменті хочу звернути вашу увагу, що український бізнес, ідучи сюди, він не йде, ну, від, як сказати, він має дуже великі проблеми. Як правило, це бізнес без лишньої копійки капіталу. Розумієте, він йде бідним сюди. Зрозумієте, навіть якщо він був успішний в Україні, він сюди приходить практично без обігового капіталу і шукає основу, яким чином закріпитися тут, за щось схопитися і починати працювати. Як правило, ну, за виключенням кількох дуже успішних компаній, можливо. Я таких не знаю, чесно. Всіх, з ким я розмовляв, хто хотів би зараз сюди попасти на цю землю і тут працювати, всі мають проблему старту. Тобто ми практично свій бізнес сюди приходимо робити в якості стартапу. Маючи досвід, маючи якесь там обладнання, маючи якісь зв'язки, маючи якісь ринки, але практично не маємо для цього коштів.
Chcel by som upozorniť, že ukrajinskí podnikatelia teraz majú taký stav, keď nemajú peniaze na to, aby prišli, a aj keď boli to veľké firmy, mali prostriedky, ale teraz sa cítime ako startupy, ktorí nemajú peniaze na štart. Nepoznám takých, ktorí majú na to, možno majú veľký iní, ale takých ja osobne nepoznám.
Ми б не хотіли опинитися у ролі когось із протягнутою рукою. Ні, абсолютно ні. Але, напевно, Європейський Союз міг би, а може вже є такі інструменти, якими можна було б в цій ситуації допомогти. Яким чином, ну, допомогти таким компаніям, да, і на старті дати, ну, такі швидкі, оперативні обігові кошти для запуску виробництва. Я думаю, це одна з головних проблем, з котрою кожен абсолютно релокуючий об'єкт буде стикатися.
Nechceme prosiť, nechceme ako takú ruku, že ako vytiahnuť, aby sme prosili, ale možno existuje nejaké programy podpory štartu podnikania tu, pretože to je potrebné žiaduce teraz.
Тут ми покладаємося на ваш досвід і на вашу підтримку, особливо вас, бо ви наші тепер полпреди тут, в Словакії.
Tu sa spoliehame opäť na našu podporu, na našu agentúru.
Я чую, що технічний університет успішно це робить і має величезний досвід, будемо до вас звертатися. І не тільки я. От бачите, я це почув, товариша сюди запросив, у нього такі ж проблеми. І таких товаришів ще 10-20.
Že najlepšie funguje to, že vypočuli, zobral kamaráta a povie sa to aj na Ukrajine, keď sa vráti.
Да. Віримо, що буде результативна наша співпраця, будемо уважно десь там в кулуарах спілкуватися, говорити, обмінюватися думками і знаходити якісь цікаві рішення.
A veríme, že tá spolupráca bude, že môžeme sa rozprávať, tie nápady zdieľať a tým pádom podarí sa niečo vymyslieť.
Ну, на цьому, напевно, я поки що заокруглюся. Ще дуже багато хочеться говорити, але в робочій ситуації, якщо можна.
Že teraz skončím, ale veľmi veľa môžem rozprávať, ale teraz možno neskôr teda budeme pokračovať.
Дякую.
Ďakujem.